Стук суддівського молотка, а потім вирок «винний». Що може бути страшніше? Духовні, праведні, добрі – усі люди потребують Спасителя. Ви можете бути добрими і релігійними, виконувати всі правила та заповіді. Але якщо ви не знайомі з Ісусом і не покаялися у гріхах, ви в небезпеці. Апостол Павло пише про це у своєму посланні до римлян. Біблія – це дзеркало, в якому ми бачимо себе, і хтось визнає свою гріховність, кається та приймає спасіння, а хтось відмовляється, але все одно вважає себе віруючим. Багато хто сьогодні живе, не помічаючи, що в Божих очах вони грішні. Те, що вони є членами церкви, знають символ віри та прийняли хрещення, не впливає на їхнє спасіння. Ніхто з живих не виправдається перед Богом ділами закону. Спастися можна тільки вірою в Ісуса Христа. А що скажете ви, відкривши Біблію?